Всім привіт з Сінгапуру! Цей випуск знов буде присвячений моїм пригодам в цьому місті. Покажу свій перший вечір тут. Приємного перегляду. Ми перший вечір в Сінгапурі, і я вже починаю дуріти. Дуріти від усього, що бачу. Ми зайшли просто в супермаркет seven eleven. Що це? Це сирний чизкейк. Кажу, мені одразу все треба, мені все хочеться спробувати. Може, щось для дегустації взяти? Їсти вже хочеться неймовірно. Близько десятої вечора, щось тут все зачиняється, то ми зайшли. Куди ми зайшли? В якийсь тайський заклад, бо хочеться поїсти чогось азійського. Це, кажуть, найсмачніша газована вода. Не тільки в Сінгапурі, а загалом у світі. Спробуємо. Зробили замовлення. Такі з дороги, знаєте, як цей. Незрозумілі ще. Незрозуміло все ще нам. Взяли на двох отакий суп. Один на двох, тому що хочемо багато різного спробувати загалом. Чоловік мій був, до речі, в Сінгапурі, і він пам'ятає деякі штуки, які він тут куштував, і сказав, що цей суп вартий уваги. Тому будемо пробувати. Він типу як вершковий, з креветками. Дегустація. Як його їдять? Нам дали і отакі ложки, і звичайні ложки, і палички. Почну з креветок, бо я їх люблю. Білок. тридцять градусів температура. Гарячий гострий суп. Тут соєві паростки. Він, до речі, <clears throat> він справді гострий. Пряний. Для мене прям надто гостро. Прикольно, що тут ці соєві паростки, їх багато. Як замість, замість е- цих нудлісів, вермішелі. Такий супчик. Оце я не знаю, що. М'ясо. Це був омлет. Смачний супчик. Ну, суп супом, а чим би нас всіх і вас, і нас здивувати, то це отакою римбою. Рибка з лемонграсом. Сказали, гостра. Суп мені був досить гострий, тому подивлюсь, як з рибкою буде. Вона отака розпластана на таріляці. Так, ну і скуштую ж рибу.
Тарілка ефектна дуже. Це я побачила у сусідів за сусідніми столиками. Ще тут в меню ці сінгапурські краби. Але зараз я не захотіла, не наважилася. Так, пробую рибу. Боже, яка вона пряна. Вона не гостра, вона як пряна, соковита, тому що в юшці оцій пряній м'яка. Це сібас. Е, дуже класна риба. Морський окунь. Друзі, місце, де ми вечеряли, максимально туристичне. Нам нарахували і окремо за сервіс, і окремо за чайові, і окремо ще там за щось. І вийшло, в принципі, немало, але смачно. І в Сінгапурі, я знаю, не можна давати чайові. Але бачите, в деяких місцях не соромляться їх самостійно отак додавати. Ну і дуже цікавий досвід приїхати сюди, в Азію, саме в період Нового року. Китайський квартал дуже гарно прикрашений. Я в цій поїздці побачу дві країни – Сінгапур, а також Таїланд. І в Таїланді теж хочу завітати, до речі, в китайський квартал. Подивимось, що там буде до Нового року і чи познімають швидко всі ці вбрання. Тому що... Хоча ні, я буду в період повного святкування. Он ще теж якісь прикраси, двоповерхові автобуси. В мене тут очі розбігаються. Переходимо дорогу. Е, дво-, двоповерхові автобуси теж є, як в Македонії, як в Лондоні. Тут, е, який тут рух? Лівосторонній? Я взагалі щось не бачу. Тут односторонні дороги ті, які я бачу, в принципі. І, звісно, знову Макдональдс, навіть в Сінгапурі. Я е, хочу чогось солодкого. Вже е, позакривалися в основному заклади. Близько дванадцятої ночі я прилетіла, в мене ще час в голові албанський. І я думаю спробувати те, чого нема в інших країнах. Наприклад, мандаринове морозиво. Ще можна, напевно, отримати в подарунок якусь таку штуку. Що тут цікавого ще? Давайте бургери подивимося, які, можливо, відрізняються від того, що маємо ми. Наприклад, я так розумію, це позначено Limited Edition спеціально до Нового року. Якісь бургери, бачите, вони незвичайної форми. Я думаю, що це спеціально до китайського Нового року придумані. Таких у нас точно нема. Якийсь smoky beef є.
Мандаринове морозиво, тому що ж Новий рік, а мандарини тут, я вже бачила, викладають перед левами, типу як в знак поваги і шани. Зараз вже за опівніч, у нас же ж просто різниця з часом грає свою роль, а також те, що всього лише дві доби тут будемо, то ну, хочеться не сидіти в тому житлі без вікна. То ми пішли їсти оце, ну от, що вам показувала, гуляти. Я кажу, поведи мене, коханий, подивитися на цих, на щось цікаве. І оце ми йдемо дивитися візитівку Сінгапуру, готель Marina Bay Sands. Я хочу, в мене мрія його побачити. І будемо шукати якийсь магазин, що цілодобово працює, щоб купити водичку. Це теж важливо. А так, що вам сказати? Я... Це навіть не просто в захваті. Я дуже люблю хмарочоси, якби дивно це не звучало. Більше так люди за екологічність в тому плані, що можна частіше почути, що люблю природу, люблю дерева, я люблю хмарочоси. І я мріяла побувати в місті, а це і ціла країна одночасно, де хмарочоси є. І оце я кайфую. І ось він, <laughs> найкращий, напевно, і найвідоміший вид на Сінгапур. Ось він. Marina Bay Sands, готель, відомий на весь світ з кораблем на верхній частині. Це у нас лев, риба лев, це теж символ Сінгапуру. І що? І я тут в першій, майже в першій годині ночі гуляю. Ну, це справді найкраща панорама і найкращий вид.
Ну і невеличка інфодовідка. Marina Bay Sands, оцей готель з кораблем на е, верхівці, збудований на повністю штучній насипній території. Насипати цю територію почали ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Будівництво Marina Bay Sands розпочалося в двохтисячних, а саме в дві тисячі сьомому. А якщо взяти довжину Ейфелевої вежі, якщо Ейфелеву вежу покласти на бік, то вона буде коротша, ніж корабель, що на верхівці цього готелю. Це автономний комплекс казино, один з найдорожчих в світі.
Вітання з нашої маленької сінгапурської кімнатки без вікна. Вечір. І я все-таки купила в севен елевен оці десерти, які побачила, не, не втрималася. Це, типу, як я розумію, японські бісквіти м'якенькі. Але я подивилася, чи то імпортер Сінгапур, що логічно, тому що ми в Сінгапурі, або навіть
І вироблено в Сінгапурі. Я обрала два смаки. Один такий з шоколадом, інший з лохиною, блубері. І хочу спробувати. Ще купила отакий напій. Ну, це, певно, що кава. Зараз вже ніч, пити не буду. Так, тут каву міс... містить каву цей напій. Просто покажу вам його, що тут стільки всього, все одразу хочеться спробувати, так купуєш і залишаєш на потім. Але е, десерти ми з вами спробуємо, не дивлячись на те, що вже дванадцять годин ночі. У мене по Києву і по Албанії ще зовсім не дванадцять, тому можу собі дозволити. Давайте відкриємо. Воно так виглядає, наче як не справжнє, як губка для посуду, розумієте? Але все одно от мені апетитне. От я побачила і ходила-ходила, повернулася за ним. Не брала я смак сир, там були такі, знаєте, ото сир, ще там щось. Мені от бісквіт хочеться солодкий. Тому руки чисті. Як мені сказав чоловік, що в Азії треба звикати до ех, антисанітарії, не бути дуже таким, не дуже гидувати всім. Я руки помила. Куштую. Тут, типу, дві половинки, можна поділитися, до речі. Він дуже ніжний, дуже смачний. І мені заходить. Він в міру солодкий, більше такий вершковий смак відчувається. І як, бачите, яка текстура? Як повітряний. Японські оці бісквіти дуже популярні в усьому світі, тільки не в Албанії, тому куштую тут. Шоколадному ставлю лайк. Там такий був банановий, полуничний, сирний. Оцей шоколадний клас. І що, спробуємо ще й такий? Я хотіла зробити прямо дегустацію, показати вам. А чому ні? Ну, такі м'якесенькі. Такі цікаві. О, а цей. Цей виглядає як сінабон, але за таким же принципом повітряності він зроблений. Такий вогкий. О.
Має бути з лохиною. Так, на смак і на вид. Типу, схоже на дріжджове тісто, але воно не дріжджове. Воно таке м'яке. Воно на білках, типу. Ну, шоколадний мені більше подобався. Тут оця лохина досить така хі- хімозна. Що мало бути очікувано. Такий десерт. Написано: найщасливіший хліб на землі. Приносить щастя. От така була дегустація. Коротка, сьогодні міні. Дуріан я так і не куштувала. Можливо, спробуємо в Таїланді. Ой! Я привідкрила завісу наступної країни, яка відбудеться зовсім скоро, тому що в Сінгапурі я недовго. Далі Таїланд, то там вже будемо і дуріан куштувати, я думаю. Ну, подивимося. А ваша ваша, як то кажуть у нас в Албанії, вам дякую за перегляд. Буду готуватися до своїх наступних пригод. Підписуйтесь на мій Instagram Яніна Зет один, тому що в Instagram вже, от, наприклад, знають про Сінгапур, хоча на Ютубі я ще навіть перше відео цього циклу не виклала отак. Тому в Instagram найперші новини. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Подорожуйте і за традицією кажу: слава Україні!